421 день в Канаді, 08.08.24. Сьогодні четвер. І сьогодні легкий четвер у мене на роботі був. Не важко, багато було цікавої роботи. Ну, як цікавої, просто по порядку. Зранку я встав, мене розбудив будильник. Не хотів вставати, але нічого, встав, зібрався, пішов на роботу. Попив кави, роздрукували, подивились мене заявки, там не було багато заявок. І пішли працювати. Що далі? Що далі було? Прийшов майстер ремонтувати трубу опалення. Опалення там на куті треба було перепаяти мідну трубу. І він цим зайнявся. Я відкрив йому двері, поміг там, приніс все, що треба. І бачу, капає вода. В проході в нас є sprinkler valve, оцей розприскувач води, коли пожежа. І капає вода. Це капець, думаю. Добре, що знайшов, це квартира пуста, без мешканців. Я зразу повідомив Чаку, Чак подзвонив в контору їхню, Viking, яка займається цим пожежними спринклерами. Через годинку десь приїхав чувак, ми пішли, це зробили. Поставили систему на тест пожежну, я заодно після того всього прогнав воду в помпах. Насоси такі в нас величезні, які качають цю всю воду. І вони стоять без діла, вони не працюють, просто вода не поступає. Тиск тримається в системі, як тільки відкривається, вони зразу включаються і подають воду. Але якщо вони стоять, там така резинова прокладка, вона звужується і витікає вода. Так що треба її проганяти. І я це зробив сьогодні. Та й все, думаю, треба йти крісло. Я був на секонді на вихідних і купив крісло. Барне таке, що піднімається з спинкою, велике вже. І воно було там, як йде цей стовбур і пластина металева, воно внизу було зломане. Метал відірвали, і я вирішив його приварити. Зайшов там, гарненько підварив, приніс додому, помив, поставив. Мені воно зручніше, ніж то, що було. Класне крісло, мені подобається. От. Далі що, пішли ми там на четвертий, Сем приїхав з Рамаданом, розказували, як в них там. День в мене пройшов легко. День пройшов легко і просто. Що ж було? Ну, цікавого не було нічого такого. А, ще сьогодні в мене був технічний день. Ще приходили майстри двері ремонтувати, слайдингові, ці, що розсовуються. Теж. І ще один майстер інший прийшов подивитись, бо людина під'їхала дуже близько до дверей, гаражних, які відкриваються догори, і йому зачепило бампер, чи не пошкодив він двері. Ні, він зупинився, і двері просто піднялись і зачепили бампер, така от чорна полоса. Я думав, що це царапини, але я протер, це просто вони бруд розмазало по дверях.
Треба буде повитратити все. Коротше, вчора був офісний день, комп'ютер, всякі офісні там документи, папери, а сьогодні технічний день. Купа, купа техніки. Ще й сьогодні тестували генератор. І це теж займає півдня, але все нормально пройшло. Генератор працює, все працює. Зараз я після роботи прийшов додому. Захотів я яєчню, бо я на обіді був, прийшов на обід і дивлюсь, але Артур собі посмажив яєчню, там все як має бути, і я давно не їв, давно не користувався плитою. У мене все те air fry, ті от мультиварки. І вирішив собі посмажити, підсмажив три яйця, хлібчик з сирим жовтком, як має бути. Я зараз вирішив замінити пиво на томатний сік. Томатний сік з зеленню, по-моєму, петрушка там, і він spicy. Дуже смачний сік. Ну, такий аж п'єш і хочеться ще. Буває ще без перчику, буває не spicy, але головне, щоб був томатний сік з зеленню. Я в Costco хочу поїхати на вихідні і купити побільше. Вже собі потихеньку складаю список, потім покажу. І прийшла мені смс-ка, прийшла рамочка на номерні знаки мої, які я собі замовив, так що ну, завтра, напевно, їх поставлю. Нові заодно і зареєструю. Треба в registry зайти, зареєструвати, замінити. Так що завтра це зроблю. Супер! Такий в мене план. А зараз що, передіваюся до школи. Па-па!